Наразі для вас українські народні оповідки для дітей від трьох до ста років. Казки від діда Панька та баби Палазі. Сьогодні авторська оповідка Євгена Гуцала «Якого кольору слова», розповідає дід Панько. Тож, діти, вмощуйтесь зручніше і слухаємо оповідку.
Євген Гуцало, оповідка «Якого кольору слова?». Небо чисте, по-молодому усміхнене, воно синіє, наче там висіяно море волошок і фіалок, і півників, і ще всячину квітів, що не в'януть, хоч би яка була спека, і не схилять голівок у жалобі, хоч би яке сонце пекло. Мабуть, тому вподобав я дивитися на небо, що з-поміж усіх кольорів найдужче люблю синій. Він мені скрізь увижається, і коли я бачу щось синє, чи квітку, чи очі, чи дівоче плаття, чи просто чую саме слово «синій», враз мені стає добре, я щасливий, і душа моя сміється і грає так, як грають проти сонця збиті на ставу бризки води. Іноді все в цьому світі уявляється мені синім, то начебто ростуть сині тополі над синьою дорогою, їдуть сині вози, запряжені синіми кіньми, перепадають сині дощі. І як було б цікаво, якби раптом посеред зими випав на наше село синій сніг. Синя завірюха захурделила, зареготала. Але чомусь не можу уявити, що молоко нашої корови Лиски було синє. Ще можу припустити, що Лиска наша геть уся посиніла і великі очі її стали сині, а от молоко залишається для мене білим. Хоч і як силкуюся побачити його синім. І чомусь так само сметана для мене біліє, і сир, і вареники з сиром. А якого кольору слова? Тихесенько вимовляю слово «зелений». І постає переді мною все зелене. І я вже чомусь не сумніваюся, що саме це слово зеленого кольору. Вимовляю слово «мама». І ввижається мені добра її усмішка, каре іскристе мерехтіння в очах, ласкаве звучання голосу. Жоден колір, либонь, не пов'язується з її образом, тільки здається, наче сяє чимось золотистим від очей, вишневим від губ, яблуками-антонівками від рук, і за всім цим щемко постає слово «рідна», яке, здається, саме зовсім позбавлене кольору, а тільки дороге воно, ніжне, хвилююче, мов усі кольори разом узяті. А слово осінь жовте, бо восени дозрівають усі грушки в нашому садку, всі яблука. Спершу вони світяться поміж листям молодесеньким жовтим полум'ям, потім починають потроху падати на землю, згодом усе рясніше, й одного дня залишається на гіллі саме тільки жовте недогоріле листя.
Слово осінь туге й жовте, наче віск. Слово пролісок біле, і чомусь од нього пахне сніжком, який починає танути і гострою весняною землею, і торішнім перепрілим листям. Слово зозуля якесь ніжне, зелененьке, мов пух на вербах. Бо коли зозуля починала кувати в цьому році, то зелень на деревах була молода і свіжа, а вербовий цвіт опадав на воду, і здавалось, що вода зацвіла ніжним смарагдовим пушком. Пролетіла над подвір'ям ворона, пронесла в дзьобі галузку. Я подумав, що то вона понесла своє чорне слово, бо слово ворона чорне. От цікаво. А ворона знає, що їх звати вороною? А собаки знають, що вони собаки? А вівці, а воли, а коні. А наша корова Лиска знає, що її звати Лискою.
Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Авторську оповідку Євгена Гуцала «Якого кольору слова» розповідав дід Панько. Над казками працювали автор та ідея проєкту Гнат Град, редактори Олександр та Галина Дроб'язки, коректор Наталя Савельєва. Казкових персонажів озвучують діда Панька Олександр Дроб'язко, бабу Палазю Галина Дроб'язко, художнє оформлення персонажів Гнат Град. Всім тихої ночі, до нових зустрічей.